Я вітаю всіх телеглядачів. 21 листопада Україна відзначила річницю Євромайдану. Революція гідності, яка тривала 3 місяці, врешті-решт перемогла. Але ця перемога була здобута дуже високою ціною. Понад 100 українських патріотів загинули, 2000 зазнали поранень. Сьогодні ми запросили до нашої студії активного учасника Київського Євромайдану, миколаївського тренера з греко-римської боротьби Олега Гілякіна. Вітаю вас, Олеже.
Доброго дня.
Олеже, давайте повернемось на рік назад. Як ви опинились на Київському Майдані і чому ви там опинились?
Чому я опинився там? Це в першу чергу та моя громадянська позиція, яка мене просто зворушила після побаченого побиття студентів. Ми, звісно, знаємо, чому ці студенти вийшли. Звичайно, що їм не сподобалось ту євроінтеграцію, яка влада офіційно вже якби хотіла підписати. На жаль, цього не зробила. І, звичайно, студенти перші відгукнулися <clears throat> і сказали своє «я», вийшли на Майдан просто з протестами звичайними. Ніхто ще не думав, що щось буде таке серйозне. І, на жаль, дітей побили дуже просто по-звірськи. Я це все бачив не на власні очі, а просто по телевізору. Я вже зрозумів, що щось відбувається серйозне, і тому моє місце було вже там. Я переживав кожного дня, і перші свої дні я був на Миколаївському майдані. 22 листопада почався Миколаївський майдан. Ось, ну, а там вже ж збирали кошти на хто активний хоче поїхати. І я вже собі давав таку раду, щоб обов'язково поїхати. І з Олегом Мартиченко, ще одним моїм побратимом по Майдану, він з Миколаєва теж, ми поїхали 11 числа. Вечором виїхали, а 12-го вже вночі нам передавали друзі з Майдану, що почалась зачистка вночі. Перша зачистка Майдану. Вже створився, не то, що перше, а люди вже захищали сам Майдан, вже він утворився.
Ви були там в цей час.
Ні, я 11 числа поїхав вперше на Майдан. Але Майдан був з 22 по 11, 22 листопада по 11 грудня. Він вже був, і тому я поїхав саме 11, коли почалась вже зачистка Майдану. От я почув, що треба там бути.
Взагалі, скільки наших земляків поїхало на Майдан? Мабуть, вже декілька автобусів, чи як добирались.
Ні,
Адже я знаю, що перекривали дороги для автомобілів, силовики, гаїшники, даїшники. І взагалі робилося владою все, щоб люди туди не їхали до Києва з інших міст. Як ви добиралися?
ну, ми добралися звичайним поїздом. В ті часи ще влада не так жорстоко до цього відносилась. Вона просто не розуміла, що невже буде Майдан такий тривкий, міцний і сильний. Тому в той час ще до Нового року Майдану, можна сказати, влада просто цього ще не сподівалася. Тому таких спротивів влади ще не було. А потім, звичайно, вже десь після Нового року, то, звичайно, були перепони багатьом, хто хотів би поїхати, але заважали, там репресії почались. До речі, 2 січня мене вже звільнили з роботи. От, я тоді вже,
Ось дуже цікаво. Ви ж працювали тренером з греко-римської боротьби, і коли ви поїхали на Майдан, що вам сказав ваш безпосередній начальник?
ну, мене не було на роботі.
Як він відреагував на те, що ви їдете? Адже робота – це робота, а теж, як кажуть, патріотизм – це власне почуття.
Звичайно, да. Я нікому, директору не повідомляв про це. Я просто так серед друзів своїх тренерів, які десь, може, були прихильниками, але я вирішив, що далі не можна залишатися. В мене є друг-тренер, який підхоплював моїх дітей. Я говорю, я не думав, що взагалі поїду на 3 місяці. Тривало 90 днів. Думав, що це буде так, ну, попротестуємо і все вирішиться, і Янукович, як говориться, підкориться. На жаль, цього не відбулося. І тому я, коли приїхав на Новий рік сюди вже, більше півмісяця побув на Майдані, і на Новий рік приїхав просто додому, трошки скучив вже, і, звичайно, зайшов в спортивну школу, де директор мені сказав: Олег, звільняйся, наче я тебе уволю за прогули. Тобто йому вже прийшла, мабуть, вказівка. І я, звісно, сказав, що я...
Тобто хтось відслідковував те, що ви там були на Київському Майдані з силовиків миколаївських, так?
Да. Так, я цього не...
Якщо йому дали вказівку вас звільнити.
Ну, коли я прийшов вже після в школу, то мені, звісно, сказали, говорять, Олег, звільняйся. Хоча я написав заяву про те, що я був на ці дні на Майдані, за свій рахунок. Я попросив директора за свій рахунок. А він сказав, ні, забирайся геть, тому що уволю за прогули. І змусив написати за свій рахунок. І поїхав я на Майдан.
Олеже, коли ви з вашими побратимами протистояли так званим тітушкам та чисельним загонам Беркута, ми разом з відомим миколаївським композитором Віктором Білоногом написали пісню, яку так і назвали «Пісня про Беркут». І наразі я пропоную, щоб ви її побачили і почули разом з нами. Ви, до речі, її не знаєте, цю пісню.
Дякую. Дякую, дуже приємно.
Птица хищная летает в облаках и выискивает слабых и больных. Птица хищная на них наводит страх и пикирует безжалостно на них. Птица хищная спустилась с высоты, только горе и печаль неся с собой, облачилась и в доспехи, и в щиты, и с народом повела неравный бой. Этот беркут — предвестник самых страшных бед. Этот беркут несет с собой кровавый след. Это беркут, его крыло исчадье зла. Это беркут, но есть и на него стрела. Не страшны нам птицы хищные, друзья, и настанут очень скоро эти дни. Вырвем когти у жестокого зверя, чтобы больше не терзали нас они. Это беркут, предвестник самых страшных бед. Этот беркут несет с собой кровавый след. Это беркут, его крыло исчадье зла. Это беркут, но есть и на него стрела. Это беркут, предвестник самых страшных бед. Этот беркут несет с собой кровавый след. Это беркут, его крыло исчадье зла. Это беркут, но есть и на него стрела.
Ось така, Олег, пісня на горезвісний Беркут.
Молодець.
До речі, відеоролик зробив мій товариш, з яким я працюю над програмами «Миколаївщина спортивна», Вадим Кучмій. І за це я йому також дуже вдячний. Ось така пісня. Що скажете про пісню цю? Ви ж її раніше не чули.
Ну, вона відповідає повністю змісту тому, який був на Майдані. Дійсно, вона в мене викликає.
На якійсь миттєвості знову опинились ви на Майдані, коли побачили під цю пісню.
Я, звичайно, всі кадри про Майдан мене викликають зворушливість.
Олеже, дуже таке питання.
Ви, ваші побратими, чоловіки, а також і юнаки, і жінки, і дівчата йшли на смерть проти озброєних силовиків і не боялися за своє життя. Чи вірили ви тоді, що зумієте повалити диктаторський режим? Ми вже знаємо, що це був диктаторський режим Януковича.
Якщо чесно, то в душі була тільки віра в перемогу. Ми ніколи навіть маленької йоти не було до того, що ми програємо. Тому що ми ж там були не одні. Крім того, що всі, хто були на Майдані, і ми знали, що по всій Україні були Майдани. Тобто це не була якась горстка бандерівців, там, правосеків і так далі. Це було явище загальнонаціональне і навіть світове, тому що підтримка в нас була не тільки в Україні, а навіть за кордоном. І тому ми просто цим не могли, в нас іншої думки не було, тільки перемогти цю владу. Тому що і ми стояли тільки разом, таке було гасло, і до кінця. Це гасло народилось на Майдані. Тому я так відповім на це питання.
Ви знаєте, Олеже, мій колега і товариш, про якого я щойно згадував, Вадим Кучмій, також був на Майдані. Він там був не так довго, як ви, але десь тиждень він там був, і він під час свого перебування на Євромайдані поспілкувався з одним відомим тоді опозиційним політиком, з ким ми зараз з вами і побачимо разом.
Відмийся, покайся. Дай спокій кілька рим звернень, я думаю, від вашого імені. Боягуз і нездара. Ти зробив у шльомі погони заплямив.
Недоверие к власти объединило народ. Что нужно сделать, чтобы поменять мнение у граждан Украины?
Необходимо время и народная власть. Вот. Вы видите, палатка Николаевской области, это островок на Евромайдане Николаева, которая была снесена. Мы ее восстановили совместно с нашими коллегами из Донецкой области. И сегодня находятся здесь люди, которые приезжают из Николаева, из региона на Евромайдан отстаивать свои конституционные права, будущее Украины европейское. Поэтому, поверьте, это беда в стране. Это не только касается одного человека, Вадима Мерикова, Игоря Бриченко или Андрея Стулина, которые здесь сегодня находятся на Майдане с нашими николаевцами и со всеми украинцами, которые приехали сюда, и с киевлянами, которые выходят на данную площадь уже более 20 дней. Я сам с первого дня организации Евромайдана. И те события, которые произошли в Николаеве, если вы помните, когда нас 20 человек из 20 Половина студентов и женщин, когда разгоняла более 100 милиционеров, шли на нас штурмом из-за палаток народного депутата Бриченко, что нагло нарушали, цинично нагло нарушали закон, потому что не имели на то никакого права, не было ни решения суда. И мы подавали все заявки на проведение мирных митингов и находились на законном основании на тех площадях, где были. Поэтому <clears throat> поверьте, что такого не должно быть. И что бы мы сегодня ни делали, что бы мы ни говорили, нам необходимо думать о будущем наших детей и будущем нашей страны, потому что мы все в душе патриоты. И мы все должны сегодня выходить, поддерживать, быть вместе с людьми. Вы знаете, вот мы сегодня с вами находимся на площади, и мы видим, как общество воспринимает действия власти. И я уверен, что пройдут годы, небольшой период времени, когда депутатам от партии регионов, в Верховной Раде, в местных советах будет стыдно за то, что они находились во власти и за то, что они ничего не сделали на благо Украины и будущих наших детей.
Олеже, ось таке євромайданівське інтерв'ю з Вадимом Мериковим, який наразі очолює Миколаївську обласну державну адміністрацію. Дуже приємно побачити було це інтерв'ю мені взагалі. І дякую знову Вадиму Кучмію, який зумів поспілкуватися з Вадимом Мериковим на Євромайдані. Олеже, зараз ми переживаємо дуже тяжкі часи, адже сусідня до нас держава, яка завжди здавалась нам братською, наразі веде неприховану агресію проти України разом з бандформуваннями різними. Тобто нам треба відстояти незалежність і стати дійсно демократичною незалежною країною. Яка ваша думка? Чи зуміємо ми перемогти агресію сусідньої держави і чи зуміємо ми втілити в життя все те, за що ви стояли на Євромайдані?
Я обов'язково впевнений в цьому, що український народ непереможний. Він це доказав на протязі багатостраждальної своєї історії. Я не тільки беру Майдану, взагалі. Український народ – це вічний борець за свою незалежність. І та державність, яка вже в нас 23 роки є, вона наповнилася атрибутами, але на той час, звісно, та влада, яка прийшла, вона почала з свого приходу з 10-го року нищити все державне, особливо Збройні сили. І звичайно, що російський агресор, який не оголосив навіть про те, що він нападає на нас, тобто веде неоголошену, як вони говорять, гібридну з нами війну. Хоча це війна, тому що гинуть щодня люди, щодня. І тому український народ все одно вистоїть, тому що, я вже сказав, він непереможний.
Як гадаєте, допоможуть нам країни Західна Європа, Америка? Чи зуміють нам допомогти у цій боротьбі? Адже ми поки що один на один з дуже серйозним агресором.
Якщо чесно, воно так і є, дійсно, ви кажете правильно, поки що ми не одинці, але в світовій історії воєн без допомоги союзників важко воювати, тим більше проти такого найозброєнішого ворога. В Європі це найкраща армія. Так що. Але я сподіваюся, що Альянс НАТО, я думаю, допоможе. Вже є певні, поки що нелетальна зброя приходить до нас, але сподіваюся, що сьогоднішня Верховна Рада, яка обрана у нас вже українським народом, прийме ті відповідні законопроекти, де ми будемо мати вже й навіть військову допомогу.
Ось коли ця агресія розпочалася, ми з вже відомим вам композитором Віктором Біланом написали пісню, яку я назвав «Братський народ зарядив автомат». Зараз ми побачимо цю пісню в нашому ефірі.
Братский народ зарядил автомат, братский народ натянул сапоги. Если страну оккупирует брат, братья-захватчики — это враги. Братские танки готовы к войне, ждут не дождутся команды вперед, чтоб утопить и в крови, и в огне миролюбивый братский народ. Смертельной хваткой давят братские объятия, но брат-агрессор сам себе пророк. Когда свободу отбирают братья, когда надежду убивают братья, когда отчизну унижают братья, за все они ответят, видит Бог.
Братский народ защищает свой дом. Братский народ героически смел, с верой в победу к победе идем. Значит, победа и есть наш удел. Смертельной хваткой давят братские объятия, но брат-агрессор сам себе пророк. Когда свободу отбирают братья, когда одежду убивают братья, когда отчизну унижают братья, за все они ответят перед Богом. Братский народ защищает свой дом, братский народ героически смел, с верой в победу к победе идем. Значит, победа и есть наш удел. С верой в победу к победе идем. Значит, победа и есть наш удел. Значит, победа и есть наш удел.
Олеже, пісня завершується на мажорній ноті, тобто перемогу ми здобудемо.
Безперечно.
І давайте знову повернемося на Евромайдан. Я бачу, що ви з собою принесли на нашу студію атрибути, які допомагали вам на Євромайдані, які, мабуть, врятували вас від силовиків, від їх наступу. Скажіть, будь ласка, про цю каску, про інші атрибути.
Ну, ось це моя перша каска, коли ще події були на Грушевського. От. Тоді ми ще навіть не думали, таких у нас касок ще не було, потім уже. Тому це моя перша каска. От. Потім вже навіть на Грушевського це такий предмет, без якого просто неможливо було там. Там зривались гранати, як сльозоточивого газу, так і шумові, світлошумові. І тому ця каска вже я одів її 18 числа, коли була зачистка Майдану, коли і в мене є навіть тут є знак, де черканула, мабуть, куля, але це мене спасло, але не спасло від осколочного, де в ногу мене вночі осколком, граната взірвалася і осколком мене, коли ми підносили, щоб багаття підтримати, тому що вогонь, який був на Майдані, це був наш захисний щит.
А оця каска? Граната.
Наше завдання було підтримувати вогонь. Це був наш щит і,
Вогонь, тобто шини оці, так?
звичайно, шини, все, що горить.
Бо вогонь є вогонь зі стрілецької зброї.
Звичайно, саме той вогонь, який ми підтримували всім київським Майданом, привозили, і постійно був клич: привозьте все, що горить. І оце ж ми підкидали, і ця от лінія, водорозділ, її Беркут не міг пройти. Всю ніч ми стояли і вистояли, і на ранок уже Якщо це зализували свої рани, але
Ви скільки лікувалися після Майдану?
неділю. Неділю. Так що тиждень, так.
Тобто тиждень. Тиждень. Олеже, я бачу, що ви взяли з собою і картину, яку намалював хтось з ваших друзів, мабуть, чи як це?
Це з Києва Марина, яка до нас завжди приносила нам і борщ, і бутерброди, але вона виявилася ще й художником. І сказала, я би хотіла на пам'ять зробити галерею бійців Майдану. І от вона мене намалювала цю галерею, в неї була виставка на Майдані.
Що там написано? Олег Гілякін, сотник.
Сотник варти, нічної варти руху. Сотник нічної варти. От.
Дуже приємно. Це спогади на все життя.
Так.
Звичайно, завдяки вам і таким, як ви, ми і вибороли незалежність, але поки що ми воюємо з Росією і продовжуємо виборювати цю саму незалежність. Я вірю, що ми зуміємо стати незалежною демократичною країною і рухатися у потрібному, тобто європейському напрямку. Олеже, до подій на Майдані ви були тренером з греко-римської боротьби. І ми з Вадимом Кучмієм були на ваших тренуваннях, і ось наразі ми побачимо сюжет про одне з ваших тренувань.
Дякую.
Не оскудела в сердцах молодецкая удаль. Сойдемся, друзья и братья, восхвалим песни силу нашу, силу гор.
Скажіть, будь ласка, ось як хлопці з задоволенням займаються цим видом спорту?
Ну, це можна в них запитати, ви задоволені тренуванням? От. Вони самі відповідають дуже експресивно. Бажання в них є. І головне, що старші спортсмени, і багато з них спостерігали за змаганнями. І я думаю, що вони в майбутньому теж будуть повторювати, а може й покращувати їхні результати.
Що хочеш саме досягти?
Ну,
Стати хочеш чемпіоном чого? України, Європи, світу.
я хочу стати переможцем України. Я хочу стати переможцем України. Я хочу стати всіх, ну, да.
Всіх змагань
Я хочу стати спортсменом України і міра.
і світу.
Я хочу стати чемпіоном України.
Я хочу стати чемпіоном країни.
А наразі юні вихованці спеціалізованої дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву з греко-римської боротьби прочитають вірш про свій улюблений вид спорту.
Боротьба — це сила, боротьба — це клас, боротьба найкраща школа для нас.
Будьмо геї, будьмо всі, будем сильні, як борці. Мета у нас єдина – боротися завжди. Прославимо Україну, як славні козаки. Будьмо геї, будьмо всі, будем сильні, як борці. Казав Тарас Шевченко, промовиста для нас. Боріться і поборете, і буде все гаразд. Будьмо геї, будьмо всі, будем сильні, як борці. А тренерам подяка, щира від душі. Ми станемо чемпіонами і добрими в душі.
Олеже, на жаль, час нашого ефіру добігає завершення дуже швидко, на жаль. Про спортивні досягнення вас як тренера і ваших вихованців ми поговоримо у майбутніх програмах Миколаївщини спортивної.
Наступне.
Я лише додам, що цей вірш написали саме ви, який читали ваші вихованці.
Так.
І ми бажаємо, щоб ви також ще досягли на тренерській ниві дуже багато перемог. Дякуємо за те, що ви були разом з нами сьогодні у річницю Євромайдану. І бажаємо всього найкращого вам, вашим побратимам, з якими ви були на Євромайдані. Дякую всім вам, шановні телеглядачі, за те, що нам довіряєте, залишаєтесь з нами і надалі. І до нових зустрічей у спортивному ефірі телеканалу «Миколаїв».